Ми рухаємося вперед, і до слова запрошується Вікторія Олександрівна Ладика, кандидат медичних наук, доцент кафедри ортопедії та травматології Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, лікарка-травматолог. Пані Вікторія, дякую, що ви разом із нами, і дякую, що маєте час поспілкуватися з нашими глядачами.
Щиро дякую за запрошення. Добрий день, шановні колеги. Сьогодні хотілося б поговорити про ускладнення, які виникають при лікуванні пацієнтів хірургії пошкоджень. А саме е, хотіла би зазначити, хто ж такі хірурги пошкоджень. Це, е, звичайно, мультидисциплінарна спільнота спеціалістів, ортопедів, травматологів, хірургів, анестезіологів, об'єднаних прагненням досягати високих стандартів в лікуванні та реабілітації травм і пошкоджень шляхом створення та формування в Україні сучасної системи травми та реабілітації. В рамках цієї теми хотілося сьогодні поговорити про лікування відкритих та вогнепальних переломів. Адже відкриті переломи передбачають наявність сполучення між зовнішнім середовищем і переломом та визначається як ушкодження м'яких тканин, яке ускладнене переломом кістки. Класифікувати відкриті та вогнепальні переломи необхідно в операційній, це дуже важливо, адже тільки після того, як виконано рутинну ревізію та первинну хірургічну обробку рани, ми можемо і поставити ступінь відкритості. Класифікація відкритих переломів найкраще відображає це класифікація Густилля Андерсена. За класифікацією вона поділяється на три ступені. Густилло один – це коли рана чиста, менше одного сантиметра, перелом простий. За Густилло два рана вже більше одного сантиметра, без суттєвого пошкодження м'яких тканин, перелом також вважається простим. Густилло три вже травма високоенергетична, і це дуже важливо звертати на це увагу, велике ушкодження м'яких тканин або сильне роздавлювання м'яких тканин і перелом багатоуламковий. В свою чергу, Густилло поділяється на Густилло три А, Густилло три Б і Густилло три С. Для Густилло три А рана більше десяти сантиметрів, кістка прикрита м'якими тканинами. При три Б кістка вже не вкрита м'якими тканинами, є значний дефект кісток і м'яких тканин. При Густилло три С пошкоджуються судини та нерви, що призводить до можливої ампутації кінцівки. Яка ж тактика лікування таких пацієнтів? Звичайно, всі пацієнти проходять первинну хірургічну обробку рани. Це і іригація рани та радикальний дебрідмент. При фасці... При компартмент-синдромі використовують фасціотомію і, звичайно, стабілізують перелом апаратом зовнішньої фіксації. При необхідності виконується повторна хірургічна обробка та вторинні хірургічні обробки. Дефекти м'яких тканин потрібно закрити, кісткові дефекти потрібно виконати пластику та відновити ушкоджені нерви та судини.
При можливості виконується заміна методу фіксації. Почнемо з первинної хірургічної обробки. Це хірургічне втручання, яке спрямоване на видалення нежиттєздатних м'яких тканин для створення благоприємних умов для загоєння рани. Даний вид обробки є основним методом профілактики можливих інфекційних ускладнень. В свою чергу вона розподіляється на ранню, відсрочену та пізню. Рання виконується до дванадцяти годин після травми, відсрочена через добу, пізня через двадцять чотири години. Радикальний дебрідмент полягає в радикальному висіченні та механічному видаленні всіх нежиттєздатних тканин, фрагментів кісток, забруднюючих речовин, сторонніх тіл. При первинній хірургічній обробці також виконують декомпресію футлярів. Стосовно шкіри, обов'язково маємо освіжити краї рани, помірно висікти ушкоджені краї шкіри. Ділянки сумнівної життєздатності можна оцінити та видалити при наступній хірургічній обробці. Стосовно жирової тканини, то всю ушкоджену і забруднену жирову тканину найкраще радикально видалити відразу. Фасція. При пошкодженні ділянок фасції її висікають. Її потрібно широко розітнути, щоб мати змогу оглянути всю зону ушкодження. Повну фасціотомію проводити лише при наявності компартмент-синдрому. Часткова фасціотомія проводиться при локальному ушкодженні фасції без ознак компартмент-синдрому. Стосовно м'язів. Звичайно, що всі нежиттєздатні, сильно ушкоджені, аваскулярні м'язові тканини слід радикально висікати, щоб це потім не було джерелом інфекції. Проте обов'язково необхідно враховувати, що тимчасовий спазм судин, характерний для саме вогнепальних поранень, може зашкодити оцінити здорові тканини. Тому якщо ви не впевнені і вважаєте, що вони можуть бути е, ще живими, неушкодженими, їх можна потім висікти під час повторної хірургічної обробки чи вторинної хірургічної обробки. Стосовно сухожилків, обрізання розволокнених кінців та витинання сильно зруйнованих ділянок потрібно проводити. Первинне відновлення не проводиться через можливе забруднення. Кісткова тканина. Звичайно, видаляються всі нежиттєздатні, позбавлені кровопостачання і сполучно-тканинного прикріплення кісткові фрагменти, які дрібні за розміром і лежать вільно в рані. Всі великі фрагменти, всі великі суглобові частини, з'єднані з васкулярною сполучною тканиною, зберігаються для того, щоб потім можна було відновити довжину кінцівки. Необхідно звільнити кожен із кінців кістки від уламків, обмити їх поверхню водою, там фізіологічним розчином і вичистити кінці їх кістково-мозкових порожнин.
Наступним етапом це є іригація рани. Це найбільш ефективний і найменш травматичний метод механічного очищення рани, наприклад, використовуючи апарат типу інтерпульс, який ви зараз бачите на слайді. Мета цієї маніпуляції – це зниження бактеріального навантаження на рану. Зазвичай використовують при першому ступені не менше трьох літрів рідини, при другому ступені не менше шести літрів і при третьому ступені не менше дев'яти літрів, наприклад, фізіологічного розчину або водного розчину хлоргексидину. Е, обов'язково треба пам'ятати, що при іригації рани слід враховувати, що з кожним літром рідини втрачається до п'ятдесяти мілілітрів крові. Тому будьте обережними, у пацієнта і так може бути крововтрата внаслідок травми, а наші дії не мають її посилити. Second look – це повторна хірургічна обробка, яка виконується через двадцять чотири сімдесят дві години після первинної хірургічної обробки або повторних обробок, поки рана не буде повністю очищена. На second look ми перевіряємо, ревізія рани виконується, так, видаляються некротизовані всі м'які тканини. Якщо не була проведена фасціотомія, виник компартмент-синдром, проводиться фасціотомія. Виконується або покращується фіксація перелому, перемонтаж апарата зовнішньої фіксації чи його домонтаж. Е, які ж умови для накладання первинного шва? Якщо ви бачите, що відсутні ознаки забруднення та інфікування рани, то можна її відразу зашити. Коли ем, є можливість висічення всіх нежиттєздатних тканин і ви впевнені в тому, що немає запального процесу і його не буде. Коли ми з хірург може зблизити краї рани без грубого натягу, це теж дозволяє відразу зашити рану. І важливий момент, що м, коли ми не впевнені, але ми зашиваємо, ми повинні спостерігати пацієнта протягом наступних п'яти-семи днів, чи не зашкодили ми даною маніпуляцією. Вторинна хірургічна обробка. Вторинна хірургічна обробка полягає вже в некректомії шкірних покривів, механічному видаленні всіх нежиттєздатних фрагментів та тканин, тобто коли вже у нас є запальний процес. При розвитку гнійної інфекції основним елементом вторинної хірургічної обробки рани є розкриття абсцесу, флегмони, набряку, їх повноцінне дренування. Які ж найчастіші помилки при хірургічній обробці ран при вогнепальних переломах? Звичайно, часто видаляється зайве посічення шкіри, робиться, недостатній розтин рани, поганий доступ, неякісна фасціотомія, е, якесь невірне дренування рани, тампони, а не дренаж, первинний шов рани в тих випадках, коли він був не показаний, е, пізнє відновлення магістрального кровотоку, недостатньо жорстка стабільна іммобілізація переломів довгих кісток, Неадекватна анестезія, пацієнту було боляче, тому що, тому щось не зробили. І операція на фоні незаповненої крововтрати – це найчастіші помилки. Для стабілізації переломів відкритих та вогнепальних ключем є е, апарати зовнішньої фіксації. Переваги зовнішньої фіксації – це простий та малий час накладення для стержневого апарату, мінімальна крововтрата під час операції, достатня для забезпечення загони, загоєння рани стабільність, безальтернативність у постраждалих із множинними переломами і допустимість помилок при виконанні тимчасової фіксації. Стосовно недоліків, це, звичайно, дискомфорт для пацієнта в догляді, необхідність щоденного догляду за стрижнями, спицями, інфекція навколо стрижнів, збіг місця розташування апарату зовнішньої фіксації з місцем проведення м'якотканинних реконструкцій. М'язова трансфіксація може призводити до тугорухливості суглобів, контрактур і, звичайно, необхідність у тривалому спостереженні. Які ж методи закриття ран? Для первинного закриття рани без дефекту рекомендований шов для зашивання рани після її санації. Якщо первинне закриття рани неможливе, то в своєму арсеналі ортопед-травматолог має декілька шляхів. Це вакуумне закриття рани, штучна шкіра, гідрогелеві пов'язки, адгезивні та адсорбуючі пов'язки, ну і в подальшому клапті. Вакуумне закриття ран. Метод лікування заснований на використанні контрольованого негативного тиску для створення середовища, що сприяє загоєнню ран. ВАК дозволяє ефективно поєднати краї рани, знизити набряк, сформувати грануляційну тканину, поліпшити кровопостачання в цій ділянці. І основний момент – це забезпечення видалення раньового та інфікованого матеріалу. Але обов'язково потрібно пам'ятати, що ВАК-терапія не є остаточним методом лікування ран, а є лише етапом, що спрощує остаточну реконструкцію м'яких тканин. Остаточне закриття ран, ось тут ми вже використовуємо і вільну шкірну пластику, і місцеві ротаційні клапті, і регіональні клапті, і, якщо потрібно, мікросудинна вільна пластика для закриття вже великих дефектів. Резюме даної доповіді я би хотіла наголосити, що успіх лікування відкритих та вогнепальних переломів залежить від вирішення двох взаємопов'язаних завдань – це лікування перелому та лікування рани. І найголовнішим компонентом при хірургічному лікуванні таких пошкоджень є радикальний дебрідмент та іригація рани, що забезпечить повне загоєння, не буде інфекції. Стабілізацію перелому не рекомендують розглядати окремо від реконструкції м'яких тканин. Я дуже дякую вам за увагу.